Понад 2 десятиліття у Кам'янці-Подільському функціонує ліцей з посиленою військово-фізичною підготовкою. В межах Хмельницької області це єдиний навчальний заклад такого типу. За роки його існування 3,5 тисячі юнаків отримали документи про загальну середню освіту. Частина із них одягнули курсантські погони. Із початком повномасштабного вторгнення увесь педагогічний склад та 420 учнів залишилися без навчального приміщення. Раніше вони базувались у місцевій військовій частині.
Коли нас попередили про припинення оренди, ми зразу всі листи переправляли на Хмельницький. І почалась робота про переміщення ліцею. В принципі, десь з липня місяця оця от робота йде.
Про наявну ситуацію знають у Хмельницькій обласній військовій адміністрації. Кажуть, приміщення для курсантів почали шукати одразу, як виникла потреба.
З того часу почали шукати можливий оптимальний варіант. На сьогодні вибрали бувше 14-те училище, на території якого ми зараз знаходимося. І вже процес передачі з Міністерства освіти на адміністрацію, обласну адміністрацію вже відбувся практично. Зараз ми його приймаємо і шукаємо шляхи для фінансування. В подальшому, я думаю, що слідуючий рік вже будуть студенти займатися тут.
Нині триває один із головних етапів передачі недіючого корпусу Вищого професійного училища автомобільного транспорту та будівництва, що підпорядковується Міністерству освіти і науки України. Як зазначає головна освітянка області, у цьому приміщенні ліцеїстам буде навіть зручніше. Єдине, для переходу потрібен час.
Вона повністю відповідає вимогам, навіть десь краще, ніж на території військової частини, оскільки тут можна обладнати і окремо і актовий зал, і власну їдальню, і навчальний корпус, і спальний корпус. Але зараз ми маємо достатньо багато обмежень по фінансуванню. Тому першим етапом буде завершений процес передачі даного приміщення в оперативне управління.
Але процес передачі приміщення не заспокоює батьків. Вони певні, формат дистанційного навчання просто неприпустимий для майбутніх військових, тому підтримки шукають в обласних депутатів.
Дійсно, проблема є дуже серйозною і, розуміючи надважливість учбового закладу, 3,5 тисячі ваших випускників, 2,5, які сьогодні боронять нашу країну, ми не можемо стояти осторонь і залишити це питання без відгуку. Вже сьогодні збиралась комісія для того, щоб реагувати саме на ті питання, які є саме по реконструкціям, ремонтам і передачі нового приміщення в власність обласної державної адміністрації.
Тож поки усім залишається чекати головного документа, який остаточно підтвердить нову навчальну домівку для курсантів. Потому розпочнеться ремонт, до якого планують долучити усі можливі джерела фінансування. Проситимуть підтримки випускників ліцею, держбюджету, волонтерів та просто небайдужих.